Дубльоночки дуже красиві, двосторонні, отримали в чотирьох кольорах. Дивіться. Ось це який гарний дуже колір. З шоколадним хутром всередині. Є кожний колір. Шоколадний колір з шоколадним хутром всередині. Дивіться, всередині хутричко йде щільно-щільно набите. А зверху тканинка екошкіра. Вірніше, дивіться, яке гарне хутричко має. Застібається на замочок, іде в, в розмірі з сорок шостого по п'ятдесят другий. Гарний глибокий капюшон, він не знімається, має накладні кишені. Одягла з іншої сторони, дівчата, а тут у нас кишеньки застібаються на замочок. Ось такі, дивіться, який гарний колір, яка краса. Дивіться, як гарно виглядає поєднання білий колір з чорним. Дуже красиво виглядає. Яке гарне хутро. Білий колір. Шоколадний колір з білим дуже гарно виглядає. І ось такий колір, як масляний, з шоколадом також дуже гарно виглядає. А всередині шоколадний колір. Чекаю на ваші замовлення письмово у Viber. Зробіть фото, скидайте у Viber та пишіть, на які параметри вам потрібно.